З нами зараз на зв'язку Валерій Клочок, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа». З ним будемо спілкуватися. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Давайте почнемо з анонсованих на сьогодні переговорів президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Він анонсував, що в один і той самий день, тобто сьогодні, планує поговорити по телефону з Володимиром Зеленським, президентом України, і з Путіним. От не те, щоб мені так дуже цікавий предмет їхніх переговорів, але те, що вони складаються в один день, це має щось означати?
Я думаю, для мене особисто ні. Можливо, для когось так, якісь знаки хтось вимальовує, але е, позиція Ердогана з початку широкомасштабного вторгнення, вона залишається незмінною. Абсолютно. Тому, я думаю, там буде виключно е, діалог в продовженні тем зернового коридору, е, постачання газу із Росії до Туреччини, ну і, можливо, ще якісь інші питання, які стосуються, наприклад, його там військових потужностей, які, які йому необхідні для підготовки подальших воєнних дій на території Сирії. Я думаю, не більше. Але що стосується там, наприклад, якщо ми там думаємо, що Ердоган зараз буде виступати миротворцем, то ні. Ні, ні, і ще раз ні. Говорив і говорю. Ердоган – це не про мир, Ердоган – це про Туреччину. Все, забудьмо.
Ердоган – це про інтереси Туреччини. Добре, а наскільки Туреччина може бути зацікавленою в тому, щоб, окрім зернового експорту з українських портів, наприклад, пішли якісь інші товари, які Україна експортувала? Оце може бути предметом подальшого розвитку цього зернового, наприклад, коридору, чи як його правильно називають, Чорноморською ініціативою?
Ну, співпраця з Туреччиною, вона не можу сказати, що дуже глобальна з Україною з Туреччиною. Вона є присутня. Туреччина там в різні часи займала там п'яте, шосте, сьоме місце за об'ємом експортно-імпортних операцій. Це і металолом, металобрухт в дуже великій кількості поставлявся до Туреччини. Це і товари першої необхідності, побутові товари першої необхідності, які імпортуються Україною з Туреччини. Але я не думаю, що на сьогоднішній день для Туреччини це настільки критично важливо. Є певний інтерес. Більше тут, як на мене, дійсно історія саме із підготовкою Ердогана до президентських виборів. Він все-таки наважився йти на третій строк, це більш ніж очевидно. Він буде ставити на карту багато чого, в тому числі і вирішення, я не випадково згадую саме криз багатьох, які існують на Близькому Сході. Його загравання, наприклад, там сьогодні з Ізраїлем і з іншими країнами вказує на те, що ситуація в нього непроста. Тому, я думаю, в цій частині він буде використовувати українсько-російський кейс, так він буде називатися на Туреччині, саме в інтересах, аби зберегти своє місце на майбутніх, ну, тобто виграти майбутні вибори. Тим паче, Давайте не забувати, що в Туреччині почалися серйозні проблеми і в Північно-Атлантичному альянсі. Вже говорять про те, щоб виключити цю країну із цього альянсу, оскільки він себе поводить абсолютно неадекватно і не так, як ну мав би поводити себе нормальний член Північно-Атлантичного альянсу. Тому проблему у Ердогана більше, ніж здається на перший погляд. І ще раз говорю, ну, багато слухачів у нас в Україні, знаєте, такі закохані у Ердогана, який, мовляв, він класний керівник держави, і що він там усе суперово, суперово робить, він там діє в інтересах виключно своєї держави. Інтереси держави, це правильно, державний цинізм, але якщо ти вмієш лагодити із своїми сусідами, а не використовувати їх в своїх інтересах, рано чи пізно тобі це повернеться просто іншим боком. Я не випадково згадую зараз Ізраїль, тому що останніми днями це дуже цікавий також випадок для не те, що для аналізу міжнародній політиці, так само і з Туреччиною. Тому я далекий від думки про те, що він щось матиме додатково з цього зернового коридору. Знову говорив і говорю, зерновий коридор – це не завдячуючи Ердогану, це з Ердоганом в тому числі, але ця ініціатива була не Ердогана, це була ініціатива лідерів країн Західного світу, ну, які реалізували її через Організацію Об'єднаних Націй. Тому, знову ж таки, друзі, давайте тут будемо правильно розставляти акценти.
Так, ну і не давати бонуси тим людям, які не зробили от всього, що називається, чи визначального для рішення по тому ж самому коридору.
сто відсотків.
Ізраїль, ми вже згадали, пару днів уже, ну, лунає оце нерозуміння, а що ж такого сталося, коли міністр закордонних справ нового кабінету ізраїльського першим телефонує Лаврову, ну і каже, що Ізраїль буде менше говорити про російсько-український конфлікт чи російсько-українську навіть ситуацію, менше в публічному полі. Що нам очікувати далі?
Я думаю, що ми побачимо не так відразу розвиток подій на Близькому Сході, і прихід до влади Нетаньяху багато в чому буде визначати зараз зовнішню політику Ізраїлю, і я не виключаю початку бойових дій з Іраном. Про це активно почали говорити в Ізраїлі, і якщо розглядати от трикутник відносин Ізраїль, навіть чотирикутник, скажу так, було правильніше, тому що тут багатогранність дійсно така присутня в міжнародних відносинах Ірану, Ізраїлю. Ізраїль із Іраном постійно знаходить в конфронтації, м'яко кажучи, да, нещодавно були навіть ракетні удари по Дамаску, де, ймовірніше за все, розміщені виробничі потужності Ірану з виробництва безпілотних літальних апаратів, які дуже ймовірно саме звідти потрапляють до України. Це до Росії, перепрошую, це один із варіантів, може бути постачання. Е, е, Іран, продовжуючи співпрацю із Росією, хоче все-таки отримувати певні воєнні технології, літаки, протиповітряні системи. Для Ірану, для Ізраїлю це невигідно, тому Ізраїль говорить, що буде налагоджувати контакти із Росією. Йому дуже цікаво зараз і вигідно Ізраїлю тут торгуватися з Росією з приводу деяких інтересів. Натомість, дійсно, ця торгівля може в перспективі допомогти і нам. Тому тут дуже складні відносини. На, на цьому тлі не варто забувати нещодавню розмову телефону Зеленського з, з призначеним втретє прем'єр-міністром Ізраїля, яка стосувалася саме постачання е, протиповітряних систем оборони ізраїльських до України. Ця розмова відбулася на тлі голосування резолюції Організації Об'єднаних Націй, куди наш посол просто не з'явився, і це може стати підґрунтям для подальшого діалогу. Тому в цій частині я поки що не сіяв безраду. Треба за цим всім поспостерігати. Звісно, мені не подобається в багатьох питаннях рішення Ізраїлю, що стосується, наприклад, і українських біженців, тому що за період війни з Ізраїлю їх виїхало, виїхало понад тридцять тисяч, тобто більше, ніж заїхало в рази. Ну і решта питань залишаються відкритими, але знову ж таки треба розуміти, що Ізраїль залишається виключно при своїх інтересах на Близькому Сході, і для Нетаньяху, який, ймовірніше за все, прийшов на останній термін, да, свого правління, буде дуже цікавим ввійти в історію саме, ну, для прикладу, аби знищивши фактично терористичний режим в Ірані. Для нас це дуже вигідно, друзі. Тут теж треба розуміти, що тут є і наш інтерес, тому поки що треба з холодним розумом аналізувати все те, що відбувається.
З холодним розумом дивимося.
Так.
Ще один аспект про Ізраїль. Там колишній головний рабин Росії сказав, здається, Росія, а може Москви, я можу помилятися, але він закликав євреїв Російської Федерації звідти виїжджати, тому що там не буває не, ну, там, небачених об'ємів уже антисемітизм, і це вже, ну, так, на серйозному рівні сказано було, все, виїжджайте. Релігійний фактор, фактор антисемітизму для Ізраїлю, ну, точно ніколи не був другорядним, бо це, ну, там, згадаймо, що це принаймні ще, ще й релігійна держава. Оцей аспект можна враховувати
Ну, знаєте, якось брати до уваги одну заяву про те, що там якийсь є антисемітизм в Ізраїлі, ну, як для мене, це не зовсім...
в Росії?
А, в Росії так. Ну, в Росії, так, перепрошую, бо я, можливо, неправильно зрозумів запитання.
Виїжджати треба євреям з Росії, бо там зараз небезпечно.
<coughs> Євреям з Росії. І я до певної міри можу погодитися, але це знову ж таки, як на мене, я поки що розцінював би як дуже серйозні політичні заяви, які спрямовані саме на загравання Ізраїлю з Росією. Тому що, ну, не випадково Ізраїль впродовж всіх десяти місяців займає дуже невизначену позицію, м'яко кажучи, по відношенню війни в Україні. Він весь час намагається зберігати стосунки із Росією. Єдине, що заява там радника нацбезпеки в жовтні місяці щодо можливості постачання крилатих ракет до України, вона була викликана знову ж таки саме тим, щоб загострити, точніше підняти відносини Ізраїлю та Росії на новий щабель. Тому, знову, я ще раз кажу, не, не поспішаємо робити висновки у відносинах Росії і Ізраїлю. Вони ще попереду.
Добре, тоді давайте повернемося до публічних комунікацій, які виникли після масового знищення окупантів у Макіївці. Значить, перше, там уже в публічному полі вимагають покарати командирів, які дозволили загибель оцих російських мобілізованих. Ну і, власне, почалися, ну, наприклад, я вчора читав велик, великий скрін, заклик так званих солдатських вдов Росії, комітету якогось чи об'єднання, не пам'ятаю, де вони кажуть, просять Путіна дозволити армії провести повну мобілізацію, закрити кордони і помститися за наших мальчиків. І всіх, значить, призвати, тому що наші загиблі чоловіки типу тут Росію захищали, а тепер хто ж захистить нас і чого це ви всі ховаєтеся за спідницями? Отакі вкиди в інформпростір, що вони нам дають для розуміння?
Я так думаю, що ідея священної отечественної, як вони кажуть, війни залишається в головах вищого керівництва Російської Федерації, маю на увазі військового. Но ця поява, ну я не знаю, як правильно сказати, одиниці на Росії, яка розповідає про те, що наш мой муж погиб, потому що он там исполнял священний долг, і часто постача, постановка питання на Росії долг, чому в Україні і захисту від кого, вони є контроверсійними, втім влада Росії намагається знайти, і їй до певної міри вдається такий прошарок населення, який буде толерувати і не просто толерувати війні в Україні, а навіть і долучатися до неї безпосередньо мобілізацію. Тут стосовно цієї історії Макіївці можна вибудувати багато версій. Єдине, що я собі скажу, що е, фідбек, який нині лунає від багатьох е, громадян України на тимчасово окупованих територіях, які там священно вірили в руський мір, він дещо змінюється. Зараз можна почитати телеграм-канали, це дуже доступно і легко, подивитися коментарі там дописувачів, ви знаєте, вже більше стає тих, хто чудово розуміє, що обстріл Донецька часто відбувається з тилу. Вони задають питання, чому нас обстрілюють з тилу, да? Бо вони ж, от цитата, «Дело в том, що укропи стріляють очень точно». Історія з Макіївкою показує, що стріляють дуже влучно. Чому б так влучили? Звідки могла з'явитися інформація? Друзі, та я не виключаю, що її могли злити самі, навіть самі москалі. Розумієте? Щоб показати, дивіться, шістсот чоловік знищили, то тепер давайте ми будемо мобілізуватися, знаходять маму, яка стоїть і плаче біля мікрофона, і розповідає, що, мовляв, тепер ми всі можемо, повинні долучитися до цієї священної війни. Питання лишається лише в тому, хто ці всі і скільки їх цих всіх. Можна висмикнути одну і показувати як типу репрезентативна вибірка. Ну, ми ж розуміємо, що це чистої води маніпуляція. Тому так, дійсно стоїть питання на Росії повної мобілізації, оголошенням воєнного стану і так далі. Але Путін наразі, як на мене, дещо вивчає цю історію, як було з початком часткової мобілізації. Її дуже довго мовляли, розмови велися про оголошення війни Україні ще з травня місяця. Пригадаємо, ми в квітні почали розмовляти дві тисячі двадцять другого року про те, що станеться дев'ятого травня на Красній площі. Чи він там оголосить, чи не оголосить. Не оголосив. Далі, звісно, що втрати і в Україні дуже величезні, його просто змусили. Неможливість формування добровольчих батальйонів. Пригадаємо, влітку йшла кампанія на Росії, вони намагалися сформувати там певну кількість цих добробатів, в них нічого не вийшло. Вони навіть з половини плану виконали. Вони вдалися до повної мобілізації, до часткової мобілізації. Тепер, можливо, буде повна. Але ж знову-таки, друзі, треба ж нам всім розуміти, що ну не всі підуть стройними рядами військкомати і будуть здаватися е, військовому російському керівництву йти на фронт вмирати в Україну? Ну реально не всі. Ну давайте говорити щиро. Тому зараз намагання мобілізувати сто, двісті, триста тисяч додаткових. Чи це вдасться Росії? Можливо, вдасться, можливо, ні. Побачимо з часом. Я зараз би не поспішав би з такими прогнозами.
Окей, а якщо проаналізувати от роботу їхньої пропаганди після того, як їм не вдалося сховати, ну, як вони сказали, шістдесят чотири, здається, чи шістдесят три загиблих, де в реальності там чотириста тільки трупами і до трьохсот пораненими. Сховати це, та ще й вони були з одного населеного пункту, а це означає, що там з якимсь невеличким лагом велика кількість чорних пакетів доїде до Самари, велика кількість, кількість нових поховань з'явиться на місцевому кладовищі в один і той самий час, по суті. От як пропагандисти намагалися це відпрацювати і наскільки їм це вдалося?
Вдасться, вони навіть відпрацьовують. Справа в тому, що, знову ж таки, читаючи повідомлення від місцевих мешканців, які там знаходяться в тимчасово окупованих територіях, вони відзначають характерні запахи в повітрі. Що це означає? Це означає, що москалі просто спалюють трупи, навіть рештки тих, тих, які знаходять. Це поширена практика, тому до Росії доїде ну максимум шістдесят, вони сказали ще там двадцять, да, десь до ста пакетів. Все, а решта, те, що в п'ять-шість разів більше загинуло, то дійсно так воно є. Мене просто дивує ця зараз, вибачте, дебільна дискусія на болотах, які розповідають, скільки загинуло. Ну це не ідіотизм вищого гатунку. Врешті-решт, це дуже легко робиться, збирається, коли рідні не мають контакту зі своїми близькими, це означає, що просто-напросто одиниці немає, військової одиниці має на увазі людської, ну, живої істоти, да, чи важко підібрати слова. Тому в цій частині, ну, класика, приховання втрат, так далі, тому подібне. Ну, Росія в цій частині нічим не відлічається, абсолютно. Як була ця тактика, так і залишається. Тактика необхідності померти за Путіна, священної втрати свого рідного чи близького наражаємо. І що Путін підписує указ про те, що буде виплачувати п'ять мільйонів за кожного загиблого, ну і мамки наражають. Ну, друзі, все, що було за часів Другої світової війни Жукова, і нині залишається абсолютно таким самим. Ну, не випадково ж зараз наше керівництво говорить про те, що ресурс на Росії є. Який ресурс? Ресурс людський. Бо е, з двадцяти п'яти мільйонів тих, що можуть мобілізувати, тобто мобілізаційного ресурсу, ми ж розуміємо, що двадцять п'ять мільйонів не мобілізують ніколи в житті. Ну, давайте скажемо чесно, бо цією фігурою, цифрою часто спекулюють. Максимум, що зможуть мобілізувати, це ну, мільйон-два. Це в кращому випадку. А тепер давайте гіпотетично уявимо, якщо у них реально проблеми з озброєнням двохсот тисяч, а не трьохсот тридцяти, як заявляли, тому що за твердженням навіть керівника Північно-Атлантичного альянсу їм вдалося мобілізувати двісті тисяч. Як мінімум половина сьогодні це санітарні втрати та вбиті вже за період з вересня місяця. Це абсолютно так, просто це легка математика. Далі вони ще зможуть набрати двісті-триста тисяч. Питання, чим всім вони це все будуть озброювати і одягати?
Тема, точніше, принцип один – закидаємо шапками. Отак і воює зараз Росія. Тому ця вся історія зараз і е, викручується для того, щоб показати, що є втрати, вони не такі глобальні, ми ще дещо е, контролюємо, ну і врешті-решт, можливо, вдасться нам знову мобілізувати там з п'ятого чи шостого чи сьомого січня, зараз неважливо з якої дати, енну кількість е, військових, яких знову будуть привозити першого ж дня, кидати в бій. І наші хлопці вже неодноразово і у вас в ефірах розповідали, що вони визначають, та й буквально вчора Залужний говорив, що воюють вони просто-напросто людським ресурсом, не більше.
Е, окей, ви сказали, що вони зараз намагаються приховати реальні об'єми своїх втрат. Можливо, їм це вдасться. Але я вже бачив проведення паралелей між е, афганською війною, яку вів Радянський Союз, да, коли всіх загиблих вивезли, коли там після втрат якихось організовували військові операції для того, щоб забрати тіла, коли там у підсумку афганської війни поіменно всіх було перераховано, там п'ятнадцять тисяч з чимось прізвищ є. Зараз вони справді от уже а, настільки пробили дно, що вдаються до практики Радянського Союзу, коли саме, ну, найголовніше це бути неізвісним солдатом.
Ви знаєте, порівнюючи взагалі ідеологічну складову, я ну добре по собі пам'ятаю часи Радянського Союзу, тобто це не з книжок, і мені є що порівняти нині, то ідеологічна машина часів Радянського Союзу, вона була більш продумана. Згадаємо хоча б цю історію із інтернаціональними народами, дружественними народами, членами Советского Союзу, независимыми республіками, як вони казали, тоді ж так і мова йшла. Легко можна було побачити, наприклад, державні програми Російської, тоді Радянського Союзу з підтримки української мови. Це, звісно, було удавано. Ну, відверто кажучи, удавано, тому що превалювала російська мова, російська культура, культура, але поряд з тим такі програми реалізовувалися. Зараз же ж навпаки. Не дай Бог чогось українського, не дай Бог українська мова, не дай Бог українська символіка, не дай Бог щось. І, е, ідеологічна машина працює абсолютно по-іншому. Вона за ці роки вимила все, і вона фактично перетворилася в нацистську на, на Росії. Націонал-соціалістичні рухи, вони, які очолював Рогозін, той, що в дупу поранений, вони ж нікуди не поділися, вони на Росії залишаються. Але під приводом того, що, мовляв, дивіться, як всі не люблять на, в світі росіян, тобто які всі шовіністи, да, по відношенню до і Росії, які всі русофоби, ми повинні відстоювати свою незалежність. Вони ж вони постійно от вдовблюються в мізки росіян про те, що треба захищати отечество десь, щоб на нас не напали. Тобто я пішов на фронт захищати отечество десь. Ми ж буквально багато чуємо такої риторики. І є та кількість населення, яка мало освічена за великим рахунком, які е, ніби від большого ума йдуть і виконують дебільні накази Путіна. Тому зі ста сорока мільйонів, я не випадково кажу, вони щось назбирають. І Путін буде продовжувати реалізовувати свої цілі. Але є одне але, друзі. <clears throat> Якщо ми порівнюємо з часами Радянського Союзу Другої світової війни, е, саме ідеологічну складову, то військова частина складова зараз зовсім інша. В один голос е, аналітики військові західні, українські говорять про те, що зараз технології військові в частині якості виграють над кількістю. Тим паче дуже успішно. Ми вже навіть не звертаємо увагу на те, що статистика Генерального штабу Збройних сил України кожного дня плюс шістсот-сімсот, плюс шістсот-сімсот, буде тисяча. Наскільки вистачить мобілізаційного ресурсу на Росію? От скажіть чесно. Ну, давайте відверто скажемо. три-чотири місяці. За три-чотири місяці мінус сто тисяч. Це тільки лише вбитими. А ми ще повинні говорити про санітарні втрати, про тих, які безвісти зникли, яких спалили. Насправді і ми не можемо точно дорахуватися, з яких знищується. Я більш ніж переконаний, що тисяча в день так точно знищується. І це з урахуванням того, що активних дій військових на фронті ми ж не відзначаємо. Ну от зверніть увагу, ми читаємо зведення Генерального штабу Збройних сил України. Фактично руху великого по фронту, по всій лінії фронту немає. Це просто працює високоточна зброя, яка надана західними партнерами.
Ну, тобто це не танкові вали, це не величезні піхотні атаки вперед за Сталіна, і тим не менше знай...
Ну, ну так хіба що історія, да.
Ну, добре. Тепер про українські справи. Ну, нова інформація, як на мене, цікава. Денис Шмигаль, це прем'єр-міністр України, каже, що, можливо, в якихось громадських місцях в Україні поставлять рамки і сканери, тому що Україна має оборонятися від тероризму, от такого вже тероризму, тероризму. Наскільки це сприйметься суспільством і зараз, і, ну, напевно, наскільки це треба буде продовжувати після завершення бойових дій, після перемоги?
Ну, мабуть, я не відкрию вам секрет, що на центральному залізничному вокзалі в Києві з'явилася рамка. Можливо, не так давно, але вона там з'явилася. Як раніше її не було. Нікого не дивувало, що рамки з'являються в аеропортах, коли ви заходите, вас перевіряють перед посадкою на рейс. Але коли ви заходите на залізничний вокзал, ну чому б, да? Загалом це я не вважаю якоюсь там рішенням якимсь, яким може там сколихнути суспільство. В принципі, всі абсолютно спокійно до цього відносяться, проходять перевірку, це все нормально. Звісно, як кажуть, в сім'ї не без урода будуть ті, хто буде намагатися на цьому тлі спекулювати, говорити, що дивіться, ой, як погано, нас повністю всіх контролюють. Так, певні рішення, які сьогодні ухваляться в умовах воєнного часу, ну, от, до прикладу, як то із системою Прозоро, новий порядок обліку військовозобов'язаних і так далі, вони викликатимуть дискусію в суспільстві. Але далекі від думки, що це викличе якусь революцію. Ну, друзі, давайте говорити чесно. Далі, після перемоги, звісно, це буде по-іншому порядок денний формуватися. Да, потім ці рішення треба буде оперативно змінювати. Якщо влада їх не змінюватиме, то відповідно матиме реакцію. В умовах війни я взагалі не бачу в цьому проблеми. От це моя особиста думка.
А от те, що у нас такі дискусії все одно тривають, те, що все одно ми там е, обмусолюємо кожну таку тему, це ж, ну, це скоріше показник того, що ми так звикли до демократії і все одно навіть у військовий час намагаємося хоча б якусь частину там свобод оцих громадянських собі точно при, притримати.
Так, само собою, ще ж давайте ми згадаємо, що ми ж українці, ми ж не москалі, ми за своєю суттю вільні. Ми не можемо бути обмежені в якихось рамках. Нам в будь-якому випадку потрібно за них виходити. Москаля можна поселити на території Росії, обнести його колючим дротом або обнести бетонним парканом, і він там буде жити, йому там буде ну, нормально. Камінці з неба, він скаже, окей, якби Путін. Українці, направду ж, не такі, вони будуть дискутувати. Єдине, що говорив, говорю, перед обличчям зовнішнього ворога вони мобілізуються дуже сильно. Тільки ворог зникає, вони починають між собою дуже сильно дискутувати, сперечатися, сваритися і так далі і тому подібне. Це в нас абсолютно нормальна практика. Ми такі за своєю природою, ми тому і українці не спокійні, бурхливі. Ми любимо свободу і любимо життя, і, мож, і, і хочемо, і прагнемо бути незалежними. Тому в цій частині абсолютно нормально. Плюс до того, треба сказати відверто, як на мене, це один із дуже серйозних рушіїв демократії в Україні. Єдина вада в Україні – все хай буде по закону, але свого кума треба мати, щоб питання вирішити швидко. Що це нам треба прибирати.
Ну, тому що це теж показник того, що ми десятками і сотнями років виховувалися в умовах, як кажуть мої знайомі історики, мультифронтирів. Але це вже інша дискусія. Дуже дякую вам за розмову. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був з нами на зв'язку.